Uh, so then we are uh, going to the next speaker. I'm happy.
Тому наш наступний спікер – це компанія Rijk Zwaan.
Rijk Zwaan of uh, Stanislav.
Пан Станіслав Овчарук буде виступати.
Uh, both companies, I'm very happy that all the seed companies here uh, are supporting uh, Stiyka Ukraina.
Е, Компанії як і Енза, так і Rijk Zwaan, вони є членами нашої групи «Стійка Україна», дуже підтримують і нашу ініціативу, і Україну взагалом в цей складний час.
So it's Enza, it's Rijk Zwaan, and it is Bejo uh, Zaden.
Ще Бею теж в нашій групі, з компанії, на жаль, їхній представник не зміг приїхати.
And uh, so, um, and it's, it's special, of course, eh, because you are also a bit uh, competitors maybe together.
Тому тут дійсно зараз у нас така цікава ситуація, яка нам дуже подобається, коли, по суті, компанії конкурують між собою, об'єдналися разом і співпрацюють.
<laughs>
Це, це варто поваги.
But, but you get only a strong position if you have competition.
Але, знову ж таки, ми маємо, ми стаємо сильними тільки тоді, коли конкуренція є. Да?
It keeps you to a higher level.
Тому що саме конкуренція допомагає вам вдосконалювати.
So that's why I'm very happy those three uh, companies are uh, supporting all the Stiyka Ukraina.
Тому я дуже рада, що всі три, ну, найбільші гравця на ринку, вони всі об'єдналися в нашу групу «Стійка Україна», і ми всі працюємо разом. Дякую.
Vladislav, the word is yours.
Дякую, Станіславу.
Yeah.
Вам слово.
Дякую. Як уже мене представили, мене звуть Станіслав Овчарик, я представляю компанію Rijk Zwaan Україна. В першу чергу все-таки хочу подякувати організаторам, які нас запросили і до цього проекту, і в який ми об'єдналися, і на цей семінар. Радий вас всіх бачити. Як уже правильно зазначили, тут ми не конкуренти. Якщо ми говоримо про, скажімо так, це об'єднання, то це дійсно ми хочемо разом всі якимсь чином допомогти, знайти якісь рішення для, і для вас, і для нас, в тому числі в цих нових там таких умовах, в яких ми зараз живемо. Тому е, я, е, ну і в тому плані, щоб уже не е, десь повторюватися із е, нашими партнерами з інших компаній, то е, я вирішив, ну, враховуючи, знаючи, що багато компаній е, сьогодні присутні, які займаються садівництвом і ягідництвом, тому, можливо, такою цікавою темою для вас, пізнавальною, буде тема салатів зелених культур, яку е, не часто там освічують в такому широкому більш плані. Буквально два слова про нашу компанію. Е, компанія е, нідерландська, як ви вже зрозуміли, наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, Rijk Zwaan у світі буде відзначати сторічний ювілей. В Україні ми вже двадцять чотири роки. Є в нас офіс побудований з дослідною станцією біля Києва в селі Мала Олександрівка, недалеко біля аеропорту Бориспіль. І е, ми вже працюємо по всіх майже культурах овочевих, які на сьогоднішній день в Україні є, хіба що за виключенням цибулі, можливо, і це і добре, зараз немає цих проблем. І до цього часу ще не було томатів відкритого ґрунту, але зараз селекція в нас ведеться, є перші номери, і які ми там представимо там пізніше, десь найближчим часом.
Тому про салати. Е, Не дивлячись на цю інформацію, яку е, надавали попередні спікери з гарною аналітикою і овочевого ринку, особливо борщового набору і тепличного бізнесу, е, на мій погляд, салати є однією з тієї культур, е, на які треба придивитися в ці складні часи. Чому я так думаю? Ну, от така невелика статистика по споживанню салатів у світі, ну і в тому числі в Україні. Це статистика довоєнна, буквально на двадцять перший рік. Ви бачите, що основні країни споживають від, там, від десяти до двадцяти кілограмів салатів на людину. В Україні ця цифра сімсот двадцять грам на людину, але я вам хотів би зазначити, що я вже салатами займаюся в компанії сімнадцять років. І, ну, я думаю, що багато з вас пам'ятають, що взагалі салати раніше мало хто і е, споживав, і пропозиції в ресторанах, і в супермаркетах було дуже мало, але останнім часом, і не дивлячись навіть на ці часи з ковідом і з війною, ми навіть в любому кафе, в ресторані, в супермаркеті зможемо вже знайти салати. Тому перспектива росту подальшого, вона, ви бачите, яка велика. І на сьогоднішній день я б сказав би, що це одна із найстабільніших, ну тут не можна сказати культура, це ціла група культур, і вона цікава своїм асортиментом. Ну, це буквально декілька типів салатів, які є. Це не всі, я там пізніше скажу, які є в асортименті компанії, які ви десь бачите і на полицях, і десь хтось з вас, ну, як споживачі, я думаю, що всі споживають салати в більшій чи меншій мірі. Тому це типи, бачите, яке різноманіття. Якщо говорити там про більшу кількість, то в нашій компанії представлені на сьогоднішній день цілий ряд різних типів, власне, салатів. Одні з самих останніх новинок нашої компанії – це розробка, це кришталевий тип або е, так званий листовий айсберг. Це айсберг, який не утворює головку, але дуже має хрусткі листки і використовується при приготуванні сендвічів, бургерів і е, інших там е, страв із салатів, як е, різні мікси. І цілий ряд зелених культур: ендивій, шпинат, рукола, мангольд і корн-салат. Це е, ну, ще відомий під назвою маш-салат або валеріанела.
Якщо говорити про споживання, структуру споживання по цих типах, то, ну, враховуючи, що наша компанія є одною з провідних і в світі, і в Україні в тому числі, і ми представлені всіми типами салатів і на всіх типах технологій, то ми, ну, робимо такий зріз на основі нашої інформації, то ви бачите, що традиційним типом в Україні залишаються це листові, так звані Лола Біонда, Лола Роса, червоні і зелені. На другому місці айсберг, але останніми роками значний прогрес ми бачимо по інших типах салатів, як ромен, як Батавія, як Салановий, я розкажу пізніше про це, наш один із брендів розробок компаній інноваційних в свій час, дуже цікавий для, і для виробника, і в першу чергу для споживача. Перед тим, як говорити про вирощування салатів, ми повинні оцінити про підходи з обох боків, з боку фермера і з боку споживача. Звичайно, в першу чергу ставиться споживач на перше місце, зрозуміло. Що зараз, чому приділяється увага з боку споживача? Це смак, колір, зручність використання, я пізніше розкажу про це. Звичайно, асортимент має бути широкий. Ну, а для виробника це, звичайно, адаптованість до конкретних умов і ґрунтових, і кліматичних, і стійкості до захворювань шкідників, тому що це дуже, ну, така болюча тема, в тому числі і в салатах. На сьогоднішній день основні технології – це є традиційна технологія вирощування у відкритому ґрунті, в ґрунтових теплицях і величезний спектр різних технологій вирощування методом гідропоніки. На сьогоднішній день в Україні, я вам, ну, до речі, хочу сказати, що майже кожного тижня в нас з'являється новий невеличкий фермер, який займається гідропонікою, який інвестує в це певні кошти. І це не може не радувати, що навіть в таких умовах люди розвиваються, тому що це показник більш-менш стабільності ринку. І, до речі, якщо ми говоримо про експортно-імпортний потенціал, то салати – це фактично повністю споживання, ну, наше виробництво – це споживання на внутрішньому ринку. Ринок ще не, не насичений. Буквально, е, я про технологію не планував розповідати, буквально декілька слайдів, е, які критично важливі е, моменти, е, коли буде хто починати займатися вирощуванням салатів. Дуже важливий момент – це проростання насіння. Часто вибувають такі ситуації, я думаю, що і колеги наші з інших компаній можуть підтвердити, висіває людина п'ять сортів, ну, в першу чергу, хочу сказати, салат – це холодостійка культура. Вона має вимоги свої до зовнішніх факторів. Висівають п'ять сортів в конвеєрі, починаючи з березня і так далі. Березень, квітень, все нормально, а вирощують в теплички розсаду. І тут підходить травень, температури різко пішли вверх, три сорта зійшло, два не зійшло. Ну, перше питання, звичайно, фермера до насіння. Ну, це зрозуміло. Якась проблема з схожістю чи з енергією проростання. Е, і дуже важко пояснити, чому, ну, бо три сорти зійшло, а два не зійшло. А насправді, ну, кожен сорт, навіть кожна партія насіння може себе повести е, таким чином. Салат при температурах вище вісімнадцяти-двадцяти градусах проростання може просто, ну, визначити для себе як несприятливі умови, чекати, е, чекати цих умов. Тому, е, о, ой, е, вибачте, е, тому, е, тому основні такі вимоги – це дві доби для проростання насіння дотриматися оцих факторів. Звичайно, в ідеалі це має бути камера пророщування, але це можуть бути і пристосовані якісь е, там бокси, зроблені з кондиціонером, там із е, туманоутворювачем або іншим зволожувачем. І е, фактор, на який треба завжди звернути увагу при вирощуванні салатів і формуванні конвеєра, це те, що салат – це культура довгого світлового дня, е, і він дуже залежить від, е, відповідно від е, довжини дня. Е, тобто, якщо ми говоримо про виро-, ну, на прикладі вирощування розсади без е, штучного досвітлення, то е, ці періоди можуть бути в самому темному е, сезоні, десь в середині там, січня, кінець грудня, до шістдесяти шести днів для формування повноцінної розсади. В цей же час, в середині літа, коли коротка ніч, довгий день, е, сімнадцять днів. Тому це треба враховувати, і відповідно для вирощування в закритому ґрунті салат має, е, має для нормального росту і розвитку досвічування. Дуже важливе значення має розсада для салату. Якісна розсада – це ну, майже половина вашого успіху. Це такий приклад ідеального або оптимального розміру розсади. Ну і як там виглядає вирощування навіть з такими простими, з простими способами формування гряди, формування посадкових, такі навіть беруть водоналивні барабани, наварюють такі шипи, і тоді для висадки вручну, ну це прості, прості такі шляхи. Так виглядає вирощування салатів у, на ґрунті в плівкових теплицях, різні типи, сорти.
Це вже е, зелені культури. Тут ви бачите і руколу, і шпинат. Це в умовах Київської області. Всі фотографії тут зроблені, це вже зараз. У нас є компанії, які вже пішли, ну, досить далеко у розвитку е, вирощування і салатів, і зелених культур. Тому це вже, ну, наш досвід, який ми, е, яким ми готові з вами поділитися. Ну і дуже цікава тема, я буквально це е, представлю, які типи технологій є, і, можливо, кого зацікавить, бо вони в Україні майже вже всі присутні. У нас є певний досвід роботи з нашими клієнтами, і я буквально вам е, так е, демонстраційно покажу, як воно виглядає. Е, тому е, для вас, можливо, кого зацікавить, будь ласка, звертайтесь, ми можемо детальніше е, вам розповісти. Ну, основними типами є це вирощування, так звана проточна гідропоніка, це у тонкому шарі поживного розчину, який подається і постійно протікає. Це інший тип, це на плотах, в басейнах або на заливних столах. Ну і так звана аеропоніка, ну, яка, ну, досить цікава, там питання там її ефективності там треба десь досліджувати. На мою думку, найкращий, найефективніший спосіб – це вирощування методом ен еф ті, проточною гідропонікою, але всі вони цікаві, можна їх розглядати. Ну, от так, один із самих простих способів – це вирощування на, просто на поверхні подається розчин, який протікає, і рослини, коренева система захватує воду прямо з поживними речовинами. Так воно виглядає. Інший – це такий, ну, на мою думку, самий зручний, самий ефективний, але, можливо, самий, ну, дорогий е, на початку. Тобто сама система, вона не дешева. Такі лотки е, роздвижні, в які вставляються рослини. Він чим зручний, можна регулювати густоту. Коли на початку ми виставляємо розсаду, рослини дуже маленькі, ми можемо тримати густоту дуже високу. Потім з періодом росту рослин, відповідно, маса і площа освітлення повинна бути більша. Лотки або автоматично, або напівавтоматично, або вручну, вони з часом розсуваються, роблячи меншу густоту, але у вас завжди зона посадки в одному краї теплиці, зона збирання в іншому. Тобто ніколи немає такого, ну, плутанини, і все йде, ну, таким належним чином. І так іде воно. У нас в Україні декілька компаній і великих уже, ну, відносно як для України, які мають там і пів гектара, і гектар високих скляних теплиць такими, з такою технологією. Ну, це найбільш ефективний, ефективний спосіб вирощування салатів методом гідропоніки.
Інший такий досить популярний, відомий спосіб – це вирощування або так звана суха гідропоніка, її ще називають, це вирощування на плотах в басейнах. Принцип цього вирощування, ну, складається в тому, що на плоти, ну, вони схожі на касети, можливо, такі бачили, виставляється розсада, рослини. Принцип, чому вона називається суха, то коли ще рослини виставлені на басейни, коренева система не достає до води, до поживного розчину. Коренева система починає, скажімо так, брати поживні речовини із аерозолю, з цього, скажімо так, дрібнодисперсного повітря, яке знаходиться між касетою і самою, ну, самим поживним розчином. Ну, це теж приклад із такої системи вирощування. Інший цікавий спосіб – це аеропоніка. Це вже наші розробки наших місцевих фахівців, які, до речі, буквально десь там трошки вдосконалили цю технологію, десь місяць, не місяць, пару місяців тому після Агрітеха в Голландії вони їздили своїми, своїми напрацюваннями в університет Вагенінгена і представляли їм там цей проект. У мене є інша фотка, але, на жаль, її в презентації нема, вони вже зробили досвітлення, то навіть вчені з Вагенінгенського університету визнали, що по кількості світла на одиницю, на одиницю продукції в них найкраща зараз ситуація із, ну, то є найнижчі, найнижчі затрати по світлу на виробництво одного кілограма продукції. Такі системи, можливо, ну, можливо, це така для дуже вузького кола. Е, є система, так названа аквапоніка, яка, як правило, поєднується вирощуванням, виробництвом риби, і на цих розчинах, додатково використовуючи цю воду з додаванням певних поживних елементів в різних випадках, бо тут є декілька технологій, прямо над рибою вирощують або використовують той розчин, який, е, ну, на якому вирощували рибу, потім в подальшому для в нас в Україні теж є підприємство, яке цим займається, і, ну, досить має там певні успіхи. Тому Тому це теж такий, е, такий спосіб або технологія вирощування салатів і інших культур.
Ну і дуже останнім часом дуже популярно стало вертикальне вирощування, яке дає можливість нам економити площу е, і, е, скажімо так, вирощувати в дуже різноманітних приміщеннях, будівлях. Е, наприклад, е, дуже популярне вирощування в вертикальній культурі стало, ну, по-перше, воно пішло десь з Південно-Східної Азії, особливо в таких густонаселених регіонах там, або містах, як Сінгапур, Гонконг, коли питання логістики неважкого продукта, воно стало, ну, дуже таким проблемним. Возить, ну, скажімо так, легкий салат на якійсь певній відстані в пробках, ну, це стало такою певною проблемою. Почали пробувати вирощувати навіть у підвалах ресторанів, на дахах там будинків. І ви навіть в ресторані, коли приходить в ресторан людина, вона може вибрати свою рослину, яку їй тоді приготують. В Україні цей тип технології набуває найбільшого поширення, причому, як визнають наші колеги за кордоном, українські інженери дуже багато експериментують, і у нас дуже багато напрацювань, які не є типовими для інших країн. Тому е, і він один із самих, з одного боку, він каже, це дуже затратний, але е, можливо починати з невеликих площ. Тому е, я думаю, що когось зацікавить, це один із таких варіантів, який на сьогоднішній день самий цікавий. В нас є вже спеціалісти і по світлу, і навіть є ті, які готують прямо, ну, під ключ вже кон- контейнерне вирощування. От так виглядає в супермаркетах. Буквально декілька, декілька слайдів про інновації, бо буду закінчувати. Одна із наших розробок, яка отримала Innovation Award на виставці у Берліні, відомій виставці «Фрутлогістика», це різні типи салатів. Коли ми, бачите, відрізаємо кочеригу, і салат розпадається повністю на однакові листочки. Одним рухом і ми можемо отримувати готовий мікс салату. Навіть використовуємо такі ножі презентаційні, які допомагають це зробити. Так виглядають різні типи салатів з цієї концепції Саланова. Інша розробка, яка дуже важлива, буквально хвилинку. Проблемою салатів є, що в місцях зрізу або при нарізці на переробці ви бачите такі побуріння. Ну, це окисляється рослинний сік, він містить багато заліза. В компанії є така інновативна розробка, яка шляхом негенної інженерії добилася, що такі процеси відбуваються на два або три дні пізніше. Тому це дає можливість фактично салат продати, з'їсти якісним.
Ну і інші різні концепції, це вже там більш цікаво. На гідропоніці вирощуємо по три різних типи салата в, в одному, в одному горшку. Ну, скажімо так, задача було показати, що ми знаємо про салат багато, і, можливо, для вас ця тема буде найближчим часом цікава. Будь ласка, звертайтеся. Можливо, трошки затримав. Вибачте, організатори, дякую вам.